Кожен громадянин нашої країни має не тільки чітко визначені права і свободи, але має й певні обов'язки. Особа чоловічої статі у межах певної вікової групи має перебувати на військовому обліку. Чи буде конкретна особа призвана на строкову військову службу чи за мобілізацією до лав Збройних сил України, чи ні, залежить від багатьох факторів, як то стан здоров'я, сімейний стан тощо. Робота щодо ведення списків призовників і військовозобов'язаних покладається безпосередньо на працівників військкоматів, представників міської влади, керівників підприємств, установ та організацій і навчальних закладів. Виконуючи вимоги законодавства та свої функціональні обов'язки, військовий комісаріат направив до вищих навчальних закладів Приморського району міста Одеса відповідні запити для уточнення списків призовників.
Такі розпорядження були надані 15-16 червня для того, щоб разом з повістками на призовників, для того, щоб саме університети сповістили своїх студентів, які є призовниками, про явку у військовий комісаріат для проходження вивчення медкомісії, облікових даних, професійно-психологічного відбору і так далі.
За поданими списками, явка призовників деяких вищих навчальних закладів склала 0%.
Це говорить про що? Це говорить про те, що або ці навчальні заклади не виконали свою роботу, або просто люди не пішли. Тому було прийнято рішення провести особисте оповіщення самих призовників. Яким чином це?
Прокоментував обласний військовий комісар і звинувачення у начебто незаконному вторгненні працівників військкомату на територію гуртожитків і навчальних закладів.
Значить, було виділено згідно знову ж тої ж 921 постанови, військкомат має право з представником даної установи зробити безпосереднє оповіщення самої особи, тобто призовника. Без паспортиста самовільно ніхто туди не заходив.
Усі ми хочемо жити в мирі на рідній землі. Проте далеко не всі, на жаль, готові не те що захищати спокій своїх рідних, але навіть пройти відповідну військову підготовку під час строкової служби. Можливо, цим юнакам, які з різних часто надуманих причин не бажають виконувати свій військовий обов'язок, замислитися, як у майбутньому вони дивитимуться в очі своїм дітям, якщо, не дай Боже, у їхній дім прийде війна.